Всім привіт! Мене звати Настя Побережна, я фешн-інфлюенсерка і авторка телеграм-каналу про модні знахідки Found. І в цьому відео ми з вами поговоримо про тренди осені 2025. Це не буде огляд на усі тренди цієї осені, бо мені здається, що таке відео зробити навіть неможливо, бо їх дуже багато. А вибірка з 10, ті, які я вибираю в свій гардероб або хочу додати в свій гардероб, і на які хочу звернути вашу увагу. Перше, це такий елемент гардеробу, як вітровка, така більш спортивна куртка. Зараз дуже багато їх з таким піднятим коміром. Я думаю, ви вже бачили і червону з Massimo Dutti, і в горошок Зари. Але актуальні зараз не тільки такі моделі з піднятим коміром, а в принципі будь-які вітровки, які для якогось найбільш цікавого ефекту класно поєднувати з речима протилежними по стилю. Тобто не спортивними, а з якимись романтичними, можна з сатином, можна з мереживом. Для прикладу покажу вам ось цей свій останній образ. Це вітровка, яку я придбала на знижках бренду Кацуріна, і спідниця від Діадія, яку я зараз <laughs> дуже часто ношу. І мені здається, що в таких поєднаннях це якраз виглядає найцікавіше, найактуальніше. Мої улюблені тренди – це носибельні тренди, ті, які не стануть антитрендом там через місяць, бо ви вже всі перенаситилися ними. І плюс цього тренду на вітровки в тому, що ви, власне, цю вітровку зможете носити ще кілька років після того, бо це, по суті, звичайна спортивна куртка. І нехай вона не буде там десь на піку популярності, але, звісно ж, ви її можете залишати в своєму гардеробі і носити ще дуже довго, що я, власне, планую і робити. Взагалі, я не та фешн-інфлюенсерка, яка біжить одразу за всіма трендами, одразу їх імплементує в свій гардероб. Я завжди придивляюся до всього і намагаюся аналізувати, наскільки вони, власне, вписуються в мій персональний стиль, тому що мені здається, що це найважливіше, і це запорука того, що ви цю річ будете носити і після того, як вона перестане бути десь там на піку популярності. Дуже не раджу вам купувати якісь речі тільки через те, що це тренд, але при цьому ви не розумієте, як її носити, цю річ, ви не розумієте, як її поєднувати з вашим гардеробом, ви не розумієте, чи відповідає вона вашому ДНК стилю. Такі речі, мені здається, краще на них якось так подивитися в Пінтересті і забути про них, а додавати в свій гардероб тільки ті речі, в яких ви впевнені, і ті, які глобально зможуть залишитися у вашому гардеробі надовго. Другий тренд, про який я хочу поговорити, це тренд на шкіру. Це, звісно ж, не перший сезон, коли шкіра актуальна. Мені здається, що якось кілька останніх років вона була прям на піку. Зараз вона залишається дуже актуальною, і це просто моє нагадування вам, що якщо ви ще не знайшли якусь свою ідеальну шкіряну куртку, або ідеальний тренч шкіряний, або якісь там спідниці чи штани, то зараз все ще раджу вам до них придивитися і знайти якусь свою ідеальну модель. В мене шкіряні речі живуть в гардеробі дійсно роками. І що цікаво, що більшість свого шкіряного одягу або одягу з еко-шкіри я знайшла все ж на секонд-хенді. Це були або мої знахідки, або Знаєте, є ось ці акаунти в інстаграмі, які перепродають секонд-хенд. Дорожчі, звісно ж, ніж там, але вони його знайшли, <laughs> сфотографували вам красиво, продали. Тому я інколи так полюю на якісь цікаві речі в таких акаунтах, і в мене є кілька речей зі шкіри, куплені за порівняно дуже дешевою ціною, і вони в мене дійсно живуть роками, мені прям дуже подобаються. Залишу вам як приклад фотографії зі своїх минулих років в цих шкіряних речах. І це ще одне нагадування вам, що є такі тренди, які живуть не один рік, і саме в них варто вкладатися, варто їх купувати. Загалом шкіряні речі або речі з екошкіри, вони на осінь ще й дуже практичні. Мені здається, це одна з причин, чому вони актуальні не один сезон, бо коли йде дощ, коли якась багнюка на дорогах, а ви в своїх шкіряних штанах просто прийшли додому і протерли їх просто якоюсь вологою серветкою, мені здається, що це прям супер комфортно, дуже зручно, плюс воно не промокає. Тому, звісно ж, такого одягу є багато переваг. І я б вам радила звертати увагу на якісь цікаві кольори і відтінки, особливо якісь приглушені кольори. Бо восени всі такі красиві, приглушені, глибокі кольори виглядають дуже-дуже красиво. І якщо ми заговорили про кольори, то наступний тренд, який я хочу додати в свій гардероб, і, власне, вже це роблю, це різні відтінки зеленого кольору. Навіть ось ці штани на мені – це вже приклад цього тренду, хоча я їх купувала ще давно, і в мене є, наприклад, і шкіряний тренч такий красивий, хакі кольору, який теж в мене з секонду. І плюс цього тренду в тому, що, знову ж таки, він не стане потім антитрендом. Ви ці красиві, приглушені зелені кольори зможете носити ще дуже-дуже довго, тому можна не боятися якось інвестувати в ці речі, особливо якщо це якийсь верхній одяг красивий, якийсь тренч, наприклад, чи курточки шкіряні, бо зараз це може бути трендом, але, по суті, це звичайні базові кольори, які потім так само легко можна носити і не боятися, що вони перестали бути якимись актуальними. Наступний колір, який зараз трендовий, в мене його ще немає, але я буду дуже рада його додати, це такий темно-сливовий колір. Мені здається, що це прям дуже красивий відтінок на осінь, як, власне, всі якісь глибокі кольори. Загалом немає такої осені, коли б ви відкрили список трендів на сезон і не побачили там бордового кольору, коричневого кольору, якогось темних оцих красивих кольорів, хакі кольору, бо мені здається, це на осінь просто база. Воно просто дуже красиво мечиться з природою, і, відповідно, ці кольори якось прям супер ідеально виглядають в осінній сезон. І ці кольори, вони, по суті, повторюються Просто бордовий спочатку називають там марсала, потім його називають бургунді, потім вони його називають винний колір, але по суті це один і той самий колір, який просто постійно актуальний восени. І от цього року з'явився такий трошки відмінний від попередніх років колір, це сливовий, який я, наприклад, не пам'ятаю, щоб були якісь масові речі в цьому кольорі, тому мені здається, що класно буде його додати цієї осені. Особливо я собі уявляю якийсь верхній одяг в такому темно-сливовому кольорі. В ідеалі, звісно, це був би якийсь шкіряний тренч сливовий, або якась курточка, або спідниця, наприклад, міді така. Багато варіантів, що це могло би бути, але просто незалежно від тренду, це просто красивий колір, який потім так само, знову ж таки, ви зможете носити кожної наступної осені, не боячись, що він стане якимось антитрендом. Наступний тренд, який я хочу забрати в свій гардероб, це тренд на горошок. Останнім часом, я думаю, ви вже почали бачити горошок в гардеробах, десь там на просторах інстаграму. Хоча останні кілька років я його не пам'ятаю. Була більше якось смужка, клітинка, а от горошок з'явився зараз, і мені це прям дуже подобається, бо, по-перше, це вічна класика. Знову ж таки, коли пік на горошок пройде, ви зможете його спокійно продовжувати носити, бо це просто базовий принт, який існує в цьому світі. Але особисто мені він подобається тим, що зараз це привносить якусь новинку в гардероб. У мене, наприклад, за останні роки нічого в горошок не було. І от зараз я дуже хочу собі якусь, можливо, легку спідницю в горошок, можливо, не знаю, якусь майку. Вже бачила багато прикладів зі спідницями в горошок на Пінтересті, мені вони дуже подобаються, і мені подобається, що це додасть якийсь новий принт в мій гардероб. Наступний актуальний тренд – це тренд бохо. Я думаю, ви всі уявляєте ці такі total бохо образи, але мені здається, що найкраще це брати якісь точкові елементи з цього стилю. Наприклад, ось ці такі блузи красиві в рюші, в мене якраз з'явилася така недавно, покажу вам тут приклад. Або якісь довгі кардигани, або джинси кльош, чи якісь ковбойки, чи, можливо, якісь капелюхи. Власне, будь-який елемент, який вам подобається з цього стилю, але я би радила все-таки не переборщити з цими елементами, а додавати якийсь один, і тоді це буде максимально актуально і максимально стильно, на мій особистий погляд. <laughs> Наступний тренд – це силует пісочного годинника. Я сама фанатка оверсайзу. Я люблю всі ці величезні піджаки, великі плечі, якісь оверсайз куртки. Але навіть я вподобала цей тренд на пісочний годинник, на приталені речі, на акцент на талії. Мені дуже подобаються піджаки з акцентом на талію. У мене є такий, теж вам покажу приклад, я його носила ще минулої весни. Також класно виглядають тренчі з акцентом на талію. Мені здається, що після того, як ми всі дуже довго носили такі великі об'ємні речі, дуже свіжим і актуальним виглядає ось ці такі приталені силуети Хоча я не відмовляюся від всього оверсайзного, я не відмовляюся від просто великих тренчів. Мені це все ще подобається, просто як щось нове в свій гардероб. Мені подобається додавати ось ці такі нові речі з акцентом на талію. Сюди ж можна віднести, наприклад, спідниці з А-силуетом. Це взагалі мої улюблені спідниці, в мене їх дуже багато. І вони якраз через те, що вони так розширяються донизу, теж дозволяють створювати ось цей ефект пісочного годинника. Тому, якщо ви, наприклад, ніколи такі раптом не носили, то теж раджу звернути на них увагу цієї осені. Наступний тренд – це тренд на мереживо. Це теж не перший сезон, коли воно актуальне, але зараз воно продовжує бути актуальним, і мені дуже подобається додавати його в свій гардероб. Поки що я це роблю за допомогою різних сатинових спідниць з ось таким мереживом внизу, і це прям дуже красиво виглядає, знову ж таки, на контрасті з якимись грубими об'ємними речима, коли ви берете якусь велику футболку і ось цю спідницю, або недавно в мене якраз таки був образ цієї спідницею і вітровкою зверху. Коротше, це прям дуже красиво виглядає. Плюс зараз ви точно вже бачили ось ці стилізації, де ви берете светр, штани, і з-під цього светра виглядає такий мережевний топ. Це виглядає теж дуже красиво, дуже цікаво. Плюс ви можете, наприклад, під кардигани, якісь такі приталені кардигани на гудзиках, і замість звичайної футболки під низом, як ми це робили раніше, додавати, наприклад, якийсь мережевний топ. Це буде теж дуже красиво. Мені от якраз дуже подобається, коли мережево використовують саме як якийсь такий делікатний акцент в багатошарових стилізаціях. Дуже раджу вам спробувати теж. Наступний тренд, про який ми з вами поговоримо, це клітинка. Клітинка – це ще один тренд, який не тренд, а просто класика на кожну осінь, бо він просто дуже затишний, він асоціюється з якимись, не знаю, шкільними формами, з якимись пледами. І мені здається, що осені він дійсно дуже пасує, тому, знову ж таки, скоріше всього, якщо ви подивитесь тренди на будь-які осені минулі, ви там знайдете якийсь вид клітинки. Ця осінь – це не виключення, і як я особисто хочу додавати її в свій гардероб, це у вигляді верхнього одягу. Я прям дуже хочу якийсь тренч в клітинку, мені здається, що це буде прям дуже красиво виглядати, і якщо він буде в якихось таких приглушених кольорах, це буде дуже красиво. А ще я дуже хочу собі таку спідницю міді, знову ж таки, А-силуету в клітинку. Можливо, це буде якийсь такий трошки шкільний вайб, трошки такий вайб бабусі, <laughs> яка йде десь цією кравчучкою. Але мені таке прям дуже подобається, і мені здається, що саме в таких елементах це буде виглядати максимально красиво, тому що до сорочок в клітинку ми вже якось звикли, цим вже нікого не здивуєш. А от саме мені захотілося додати собі у вигляді верхнього одягу і у вигляді спідниці. Можливо, я надихну вас теж так зробити. Головне, звісно, щоб такі речі продавались потім в якихось брендах, бо, знаєте, отой момент, коли ви придумали собі ідеальну річ, а потім її ніде не існує.
І останнє, про що ми з вами поговоримо, це тренд на неохайність. Як би дивно це не звучало, я думаю, ви ще десь, здається, навесні бачили ось цей тренд змученої англійської жінки, коли таке трошки недбале волосся, трошки не до кінця продуманий образ. І я насправді обожнюю просто ось ці образи, коли це виглядає так, наче ти вдягнув перше, що в тебе випало з шафи, але при цьому це якийсь такий шик, це якась така прям класна історія. Це схоже на образи з 90-х, з якихось американських фільмів, коли там осінь, а вони всі закутані в цих шарфах, коли в них такі якісь недбалі гульки на голові, якісь такі довгі светри, я не знаю, розтягнуті. І це все прям дуже красиво, дуже затишно. І мені здається, що це ще частково, мабуть, пішло через те, що люди втомилися до цих таких ідеальних вилизаних образів. Хочеться якоїсь справжності, хочеться якоїсь буденності. На цьому все. Це ті 10 трендів, про які я хотіла з вами поговорити, ті, які я планую додавати і вже додала в свій осінній гардероб. Сподіваюся, що я змогла вас надихнути на якісь нові речі, на якісь нові стилізації. І загалом для мене тренди – це завжди про те, щоб додати щось свіже в свій гардероб. Щось незаїжджене, щось, чого у вас раніше не було, на що ви не звертали увагу, а зараз ви такі: опа, так горошок прикольно виглядає, треба собі щось знайти. І мені здається, що саме в цьому великий плюс трендів – це те, що ви якось розбавляєте свій уже існуючий гардероб, бо інколи, знову ж таки, можна додати якусь спідницю в горошок, і виявляється, що вам знову хочеться носити всі свої светри по колу, бо з цією спідницею вони виглядають зовсім по-іншому. Тому моя вам порада – не гнатися за якимись трендами тільки через те, що ви їх бачите в інстаграмі чи на комусь, а все якось пропускати через себе, розуміти, наскільки воно вписується в ваш гардероб, наскільки воно вписується в ваш стиль життя, і тільки після того купляти якусь річ. Але навіть якщо ви бачите якусь річ, яка масово в інтернеті, і вам уже здається, що просто кожен купив собі ту червону курточку з Massimo Dutti, але вам особисто вона подобається, нехай це не зупиняє вас від покупки, бо треба не забувати, що ось ця бульбашка людей, які купують однакові речі, це все одно якась невелика вибірка з інстаграму, бо ви вийдете на вулицю і ви цих людей не побачите. <laughs> Я, наприклад, дуже рідко бачу десь на вулицях Києва людей в тому ж самому одязі, що й в мене. Мені здається, це прям дуже рідко буває, тому нехай це вас не зупиняє, якщо вам дійсно ця річ подобається, якщо ви знаєте, що ви будете її носити ще не один сезон, бо вона прям вам припала до душі, Не звертайте увагу на те, що вона вже у всіх. Ви все одно будете її носити по-своєму, будете її стилізувати по-своєму, у вас зовсім інші речі в гардеробі, і ваші образи, відповідно, будуть зовсім інакшими. На цьому все. Я вам дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо ви додивилися аж до кінця, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Я вам буду вдячна за лайк під цим відео і коментар. Обов'язково напишіть, який з цих 10 трендів вам подобається найбільше, які ви плануєте додавати в свій гардероб, або, можливо, ви собі приглянули якийсь інший тренд, теж це напишіть. Залишаю вам посилання, як завжди, на свій інстаграм, на свій телеграм. <laughs> Там у мене контент не дублюється, тому буду дуже рада вас бачити на всіх своїх платформах. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.